Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні ножова тема, і сьогодні у нас в гостях, ставши вже класикою, ніж від бренду Civivi Elementum Slip Joint Black. Ніж надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Ліхтарик крапка ю а. Придбати цей ніж, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою в десять процентів ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Якщо хтось не знає, що таке бренд Civivi, це середня ланка тандему одного з найвідоміших світових брендів WE Knife. Це тандем WE Knife, Civivi, Sencut. Тобто WE Knife виготовляє тільки преміальні ножі, Civivi виготовляє ножі середнього сегменту і Sencut – це бюджетний сектор. Але всі ці три бренди поєднує надвисока якість виготовлення. Лінійка ножів від Civivi Elementum включає в себе багато ножів з різними замками і має лаконічний дизайн і збалансовану ергономіку, які зробили Elementum популярним по всьому світу. Надходить ніж ось такій класичній коробці, в якій практично надходять зараз всі ножі від компанії. І, е, як зазвичай, ось такий добре зроблений чохол. Дуже якісний. В комплекті, як завжди, рекламки і салфетка для протирання ножа. Тож по характеристиках ножа: профіль клинка Drop Point, матеріал клинка нержавіюча сталь чотирнадцять сі двадцять вісім ен, обробка клинка, галтування Stonewash з чорним покриттям, твердість клинка п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять по Роквеллу, механізм фіксації Slip Joint, матеріал накладок склопластик джі десять, довжина відкритого ножа сто сімдесят вісім і два міліметри, довжина клинка сімдесят п'ять і один міліметр, товщина обуху три міліметри, довжина у закритому положенні сто три і один міліметр, товщина руків'я одинадцять міліметрів і вага дев'яносто сім грама. Тож, друзі, чим цікава сталь чотирнадцятий Sandvik? Це сталь, яка практично знаходиться у топі непорошкових сталей і добре себе зарекомендувала як сталь, яка має відмінну корозійну стійкість та тривале утримання гостроти різальної кромки. Щодо композиту джі десять, вже всі знають цей композит, він використовується зараз на більшості клинків у світі. Тож, друзі, чим може зацікавити вас ніж саме з таким типом фіксації? Тобто це slip joint, це механізм без жорсткої фіксації. Ну, хоча б тим, що цей клинок ви зможете провести практично у любу країну, в тому числі і в ту, де заборонена жорстка фіксація і одноруке відкриття. Так як ви бачите, клинок відкривається двома руками. Slip joint – це механізм, у якому лезо фіксується з допомогою пружини, які, з яким ми знайомі з самого дитинства. До речі, по зрівнянню з Victorinox, наприклад, то у цього ножа є деякі відмінності по замку Slip Joint, так як він фіксується у проміжному положенні. Як бачимо, в нього є фіксація у розкритому положенні, у напівзакритому і закритому повністю, що додає, звичайно, безпеки користуванню цим ножем. Щодо механіки ножа, вона практично бездоганна, так як і слюсарка. Ви подивіться, як зроблений ніж. Всюду вибрані фаски. Практично ніяких претензій до нього немає. Ще б деякі американські та європейські бренди повчилися бездоганної слюсарки у бренда Civivi. Клинок строго по центру, як завжди у Civivi. До речі, ще е, через мої руки пройшли декілька клинків від Civivi, приблизно штук під двадцять. У власному користуванні є чотири. І у всіх, друзі, клинок строго по центру. Я ж кажу, от би американським брендам навчитися такого. Е, для прикладу покажу вам Böker Solingen. Це, як ви знаєте, крутий німецький бренд. Подивіться, де знаходиться клинок. До речі, таких ножів тримав я в руках чотири штуки. І в жодному центровки немає. У Civivi все це є. Також підкупає, друзі, те, що наскільки вибрані фаски. От, подивіться, Microtech M C I, да? Крутий американський бренд, все таке, ну ось отут фаска не знята посередині. Щодо Civivi, тут немає жодної незнятої фаски, все зроблено практично ідеально. Як я вже казав, клинок Drop Point, покриття Stonewash, увігнуті спуски від трьох четвертей і бачимо невелике фальшлезо. Також хочу наголосити, друзі, на заточці леза. Подивіться, як все зроблено красиво і акуратно. Тобто це, звичайно, грінд. Хто не точить клинки на заводі вручну. Але наскільки він тонкий, цей грінд, і наскільки тонке зведення у ножах Civivi. У даному разі зведення, по моїх відчуттях, десь на нуль три, що, звичайно, додає різу даному ножу. Тож це вам не італійський лом від Lion Steel, а це дійсно різак. Обух три міліметри, як уже сказано, на ньому є насічки для кращого утримання ножа. Щодо чойла, то ніж можна взяти ось так, при якомусь тонкому різі. Не ось так, тому що так уже палець не зовсім стає, а ось так можна. І при цьому оця частина упирається сюди, і доволі зручно робити якісь тонкі роботи. Накладки із G десять не агресивні, карман їсти не будуть. І е, те, що зазвичай у ножах Civivi, це вже ставшою стандартна кліпса. Нарікань, звичайно, не визиває, але, звичайно, хотілося б якогось різноманіття трошки. Лайнери у ножа доволі товсті, І тут ми бачимо вибірки для полегшення конструкції. Але при цьому ніж відчувається практично як моноліт. Це надзвичайно міцна конструкція. Ще й завдяки цій пружині, яка піджимає клинок. До речі, вся ця пластина практично є бекспейсером ножа. Тобто це напівзакрита система. Не думаю, що будуть виникати якісь труднощі по чистці ножа, тому що механізм практично знаходиться у цій частині. Вся конструкція скріплена практично трьома гвинтами. Ось один, другий гвинт. Осьовий на десятий торкс, антипроворот є. І ми бачимо таку стилізовану емблему бренду Civivi. І е, також ми бачимо овальний темлячений отвір, який пролізе буквально абсолютно любий паракорд. Взагалі я не дуже люблю чорних клинків, тим більше, що сталь Sandvik практично не ржавіє. Але тут, скоріше всього, дань стилю, так як цей ніж стилізований саме під чорний колір. Щодо хватів, то ніж зручний практично у всіх хватах. Можна взяти ось так, якщо десь навантажити, що стругати, наприклад. Можна взяти навіть викрутковим хватом, все це, всі ці хвати доволі зручні. При нарізці якійсь палець сам стає ось сюди і теж доволі зручно. Звичайно, при роботі на якійсь дошці, то ви будете різати оцією частиною. Якщо робити якісь тонкі роботи, як я вже казав, можна взяти ось так. Взагалі, це модель, яка вже стала практично класикою і завоювала світову популярність. Щодо недоліків, як я це сприймаю суб'єктивно, звичайно. Як я вважаю, у ножа дещо великувата вага дев'яносто сім грама, зважаючи на розмір леза. Але це все продиктовано дуже міцною і потужною пружиною, звичайно. Хоча на кишені він практично все одно не відчувається, тому що він і не товстий, і не заважкий. Ну і те, що я казав, хотілося б трошки різноманіття кліпс. Тож, друзі, що у висновку? Надзвичайно якісний ніж, не за всі гроші світу, із класної сталі, прекрасна механіка і ергономіка, і своєрідне відчуття стилю. Тож вельми рекомендую. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.